Є багато. Є всі, коли, які приходять завжди, і є дуже багато новеньких, і є діточки, і ми вас вітаємо. І сьогодні в нас дуже цікава тема для розважання. Ми будемо говорити про поняття серця, значення серця в Святому Письмі і взагалі в духовності людини. Ось тут я бачу, на цих образах вас немає, а там от висить на стіні образ е, Найсвятіше Серце Ісусове, правда, зображення серця Ісусове. І тут на цій стіні ви не бачите, але також є, знаєте, такі образи, де є зображене Матір Божа і серце зображене зовні. Ми знаємо образи, наприклад, коли є зображення Матері Божої, е, Мати Божа семи мечів болю, тобто серце де пронизане е, стрілами чи мечами. Отже, і коли ми скажемо такий вислів, і це є вислів Святого Письма, там, де є твоє серце, там є твій скарб. Там, де твоє серце, там є твій скарб. Не там, де ти є присутній, а там, де тягнеться, куди тягнеться твоє серце, про що воно мріє, про що воно прагне, чого воно бажає, чого воно хоче. Отже, ми говоримо про поняття серця, як не тільки, як ми скажемо, просто звичайне значення серця фізіологічне, це є м'яз, який що качає кров. І це в будь-якому, в будь-якій мові переклад буде одинаковий. Але коли ми подивимося на поняття серця в єврейській мові і в українській, то воно різниться. В українській мові, коли ми говоримо про серце, про сердечні справи, про якісь переживання серця, це ми говоримо про почуття людські. Фактично, це, цей символ, символізм серця, це сердечність людська, ми кажемо. І вона говорить про почуття здебільшого. Коли ми подивимося у єврейській мові, поняття серце, воно має ширше значення, набагато ширше. Тобто серце – це є місце, в якому людина приймає рішення, яка проявляє свої бажання. Це серце, це місце, де знаходяться її спогади, і, і все таке, тобто це набагато ширше. І коли ми візьмемо, наприклад, такі, такі вислови, коли говориться про серце, Наприклад, помисли серця. Ми читаємо в Святому Письмі в Псалмі: Господня ж постанова стоїть повіки, помисли його серця від роду й до роду. Тобто ми говоримо вже тут навіть про помисли серця як про щось таке, ну, як про, про душевне, як про оживлення, як те, що, що думає, що розважає, як серце, яке, яке думає, яке має помисли, яке розважає. І сказано, що серце це дається, серце е, в широкому розумінні е, дається для того, щоб е, Господь нам дає для того, щоб ми розважали в своєму серці, тобто обдумували, обмірковували. І коли говориться, наприклад, така фраза «дай мені твоє серце», Господь промовляє, це може означати навіть просто «будь уважний» чи «будь уважний», зосередься на тому, що я тобі зараз пропоную, віддайся тій справі чи, чи, чи тому моментові. Або коли говоримо про затверділе серце, так само дуже багато раз зустрічається в Святому Письмі і такий вислів. Тобто затверділе серце – це серце, яке не хоче приймати іншої думки, яке не прагне навернутися. Це серце, яке є самодостатнє, йому добре. Оцій людині добре в тому стані, в якому він є. І він не хоче нічого ззовні приймати. І, звичайно, що в біблійному розумінні, в такому духовному розумінні, серце – це є сутність людини, внутрішня сутність людини. Це є фактично, фактично є те, ким ми є. Оце те, що є в нашому серці, це є те, ким ми є в нашому житті. Це є серце, це є місце, де людина зустрічається з Богом. Це є місце зустрічі людини з Богом. Серце – це є те, де відбуваються ті глибокі розважання з самим собою, тобто де людина виходить на рівень свого «я». Моє серце – це є те, що ким я є, моє я. І часто, коли ми залишаємося самі з собою, Розважання. Оце ми, це виявляється наша сутність, ким ми є, наші думки, про що ми найбільше думаємо, чим ми найбільше турбуємося, що нам найбільше потрібно. Це є те, що, що закладено в нашому серці. І часто ми говоримо про те, що навіть на молитві, коли ми молимося, то ми кажемо, і ти, молимося за тих, кого ви принесли в своєму серці. Тобто тих, про кого ви думаєте, тих, ким ви переймаєтеся. І, і це є дуже дієво. Тобто це серце, це є те місце. Ми можемо бути, ми можемо ходити до церкви, ми можемо молитися просто вдома. Але поки не відбудеться та наша внутрішня зустріч з Богом сам на сам в нашому серці, доти ми Бога не пізнаємо. Ми не будемо знати, не будемо мати з ним зв'язку. Ми будемо знати багато про Бога, але ми не будемо самі мати з ним зв'язку, як такого. І дуже багато людей задають питання, ну добре, ми знаємо, що Господь завжди що? Завжди є відкриті руки для нього. Господь завжди хоче війти в наше серце. І коли ми знову згадаємо ще один образ, коли є двері, Ісус стукає, правда? Але ручки з його сторони немає, тобто ручка є з нашої сторони. Що означає відкрити своє серце для Бога? Ми знову говоримо, відкрити своє серце. Дуже багато людей задають це питання. Ну як мені відкритися на Бога? Дуже просто. Забути про своє я, відмовитись свого я, довіритись Господеві. Це такі слова, коли ми, ми, ми промовляємо ці слова дуже часто в нашому житті. Але чи дійсно це відбувається? Що значить відкритися? Та відмовитись від себе, від своїх думок, від своїх задумів, від своїх планів, як має виглядати моє духовне життя, все. Відкрити серце – це означає на Господа війти, дійти, дозволити діяти Богові в нашому серці. І ви знаєте, що має дуже велике значення от, оце в псалмах, в Старому Завіті, ми зараз будемо говорити, є дуже багато раз оця згадка про сердечність, про серце, і Господь говорить про це. Чому Чому? Одного разу, коли ми молилися за одну поневолену людину, біснувату людину, і ми, ми молилися, молилися, і, і ця людина, ну, стояла як вкопана. Священик сказав, що він біснуватий, ну а ця людина, ну, ніякої реакції. І тут, коли ми почали взивати: Господи, торкнися його серця, прийди в його серце, і тут почалася маніфестація. Не чіпай його серце, його серце належить мені. Розумієте? Тобто це є той момент, той момент. У нашому серці ми приймаємо рішення, ми обдумуємо, ми чогось бажаємо. І Господь є серцевідець. Він один знає всі наші серця. Що, що робить людина? Людина може зовні не показувати те, що є в її серці. Зазвичай природно, звичайно, є те, що, що є в серці людини, те людина е, видає назовні, е, так думає, робить вчинки, але часто людина приховує те, що є в її серці. Або несвідомо, або навіть свідомо. Що робить зовні? Зовні вона хоче, вона показує себе такою, якою вона хоче бути. Ідеальною. Розумієте? Тому що ми всі прагнемо бути найкращими. Ми, ми хочемо бути добрими, там, розумними, все таке. І, і ми це хочемо показати зовні. Але насправді внутрішньо, часом в нашому серці є якийсь бунт, чого ми не розуміємо, якийсь, якась заздрість, якісь, е, якісь ревнощі, якісь ще інші моменти. Розумієте, ті, які бунтують наше серце. Але коли ми це зовні не, не показуємо, не показуємо, а це залишається всередині, але воно в нас є, ми з цим не боремося, тоді виходить, так як каже Господь про дволикість, людина є дволика. Чому дволика? Тому що зовні показує себе одною, а в серці зовсім інше. Але Господь не дивиться на наш зовнішній вигляд. Бо ми можемо один перед одним прифарбуватися, прихорошитися і виглядати, і я, бо я не знаю серця твого. І ми можемо виглядати такими, якими ми хочемо. Але Господь знає наше серце.
І Він хоче, щоб ми стали чесними перед Ним, з тим всім, що є в нашому серці, і, і часто і негативно. Але це, це потрібно для нас, тому що набагато гірше тій людині, яка скриває те, що є в її серці, і показує краще. Чому? Коли ми прочитаємо Псалом, Псалом двадцять восьмий, третій вірш, то сказано, що, що на словах мирні з ближніми своїми, а на серці зло в них. Це каже псалмопівець, і він каже, що Господь таких карає людей, бо це є беззаконники. Далі, коли ми говоримо про, коли ми говоримо в сімдесят восьмому псалмі сказано, але вони його обманювали своїми устами, своїм язиком вони йому брехали, їхнє серце перед ним не було щире, ані його союзові вони не були вірні. Про що йдеться в цей момент? Часто в нашому житті є так, що ми поверхнево, тобто перше навернення відбувається. І ми навіть приходимо до церкви, правда, і знаємо, що там раз на рік треба посповідатися, чи трошки частіше, щоб нам було добре. І ще такі різні речі. Тобто зло, саме зло ми не чинимо. Але є багато нібито добрих речей, від яких людина, яка має контакт з Богом, відмовляється, хоче відмовитися. Бо ті речі нам не дають духовно рости. От е, приведу вам такий дуже простий приклад з мого життя конкретного. Е, ми дуже любимо собак. Ну, собаки гарні, собачки, вони дуже вірні, вони дуже чемні, вони все. І Бог дає нам цих тварин, цих собак, все, що є для того, для використання, для того, щоб вони тішилися, для того, щоб вони е, охороняли наші домівки, все. Але все має бути в міру. Коли наше серце починає надмірно належати, тобто захоплюватись, наприклад, навіть тими самими собаками. В нас був собачка, якого я дуже любила. Це такий, ну, дуже гарний був собачка і все. І я до нього ставилася до своєї дитини. Розумієте, це, звичайно, що був перебор, це однозначно. В моєму серці постійний був страх, щоб з ним нічого не сталося, Щоб він був нагодований, щоб там якась хвороба не була з ним, навіть більше, ніж за дитину. Розумієте, за свою дитину кажу. Тобто, і це було таке, ну, це було поневолення, звичайно. Це було в моєму серці. В моєму серці була постійна тривога. Серце тривожилося. Тобто моє нутро, моє, моя внутрішня сутність. Чому? Я переживала за того песика. Я тримала його в своїх руках. І, звичайно, що Господь є серцевідець, Він знає, що нам потрібно, що нам не потрібно. І цей собачка попадає під машину. Уявіть собі, яка це була для мене трагедія. Та я плакала два тижні, не знаю, скільки я не плакала за тим псом, і це все. І Господь поступово почав звільняти мене, показуючи, що це є тільки та тваринка, яку я тобі дав тішитися, але вона не має заполонити твого серця, бо твоє серце має належати мені, бо я є Бог ревнивий. Це не є нічого поганого, це не є гріх, я не крала, я не перелюбствувала, я не це. Але це, отака нібито маленька дрібничка, вона заполонила моє серце. Тепер у нас є дві собаки, але Господь мене звільнив від того, очистив. І я дивлюся на них, як на собак. Так, вони мене тішуться, але зараз я їх віддала в руки Божі і все. Я не переймаюся, я не тривожуся. В моєму серці є спокій. Як Бог ними покерує, так буде. Те, що я маю зробити від себе, я роблю, а решта є Божа справа. І так є в нашому житті на кожному кроці. Розумієте? У нас зараз є такий випадок з однією людиною, яка, ну, вона і вона служить, вона... Ну, але розумієте, справа в тому, що серце цієї людини зараз заполонене іншим, сімейними проблемами, своїми амбіціями, чому мене не ставлять так, як я того вартую, там моя дитина, тільки я можу над нею, бо там і мої свекрухи, і, і там і мама, і то все вони так не вміють, як я, там це все, і розумієте, і ця людина, вона нічого поганого не хоче, правда? Вона ж нічого поганого не хоче, але серце її належить їй, а не Богові. Оце я, наше внутрішнє, що знаходиться в серці, воно зараз керує її вчинками. І стається так, що ця людина не приходить на прославу із-за своїх амбіцій, бо там їй не так сталося, їй не так зробили, і, і все, і вона образилась, вона не приходить.
І по тому ми можемо судити по плодах, як то кажуть, ми можемо судити, кому належить наше серце. Але ж ми молимось. Але ж, але ж ми ходимо до церкви і зранку, ввечері вона стає і до молитви вона молиться. Але в цей момент серце не є віддане Богові до кінця, не є. Тому що її я вище від Божих побажань. Тобто, якщо ми вибираємо між тим, щоб прийти в церкву, зараз ви прийшли, тут холодно, тут, тут дитині тяжко там сидіти, все, але ви сюди прийшли, лишили всі там мої справи, там здоров'я погане, знаю, що багато ледве, ледве ходять, бідні, нога болить, але людина вибирає головне – Бога. Оце серце належить її Богу. А та людина через своє я велике, Бог лишився на другому місці. Замість того, щоб сказати: Господи, все, я йду, ти владнай ті справи, а я йду тебе прославляти. Ця людина вибрала інше. Коли ми подивимося історію ізраїльського народу, ми пам'ятаємо, Господь вивів ізраїльський народ з Єгипту. Показав дуже багато, десять чуд показав. Потім через ту всю історію він почав показувати людям, вибраному народові, що він з ними, я з вами, бо я вам даю воду з скелі, я вам даю е, їжу, ви, ви не загинете з голоду, все. І люди все рівно були незадоволені. Устами своїми вони прославляли Господа, але серце їхнє лишилося в Єгипті. Там нам давали м'ясо, ми зараз тут мали м'ясо, там часник і цибуля, там ми все мали, а тут, хоч ми були в неволі, а тут ми йдемо, ми можемо загинути, і, і так далі, і тому подібне. Серце їхнє залишилося там. І тому Господь сорок років, той шлях можна було пройти там за, ну, за пару, там, за сорок днів. А вони ходили сорок років для чого? Тому що Господь сказав, що виведу свою невірну дружину в пустелю і там буду промовляти до неї. Бо тільки там Господь, коли вони почалися ці страждання, коли почалося це все, Бог промовляв до їхнього серця тоді, коли вони були в пустелі, це духовний вимір. Тобто тоді, коли вони Шукали вже Бога. Вони почали звертатися до Бога, бо побачили, що все, змії кусають, все, кінець там, і, і, і таке інше. Вони почали потребувати Бога в своєму житті. Але Господь не хотів цього, бо хотів їх перевести просто на землю, де, яка тече медом і молоком. Але Він хотів їхнього серця, а їхнє серце не відкривалося на нього. І тоді, коли вони почали мати ці випробовування різні, тільки тоді Бог каже, бо там в пустелі можу промовляти до їхнього серця, бо інакше поки що нема інакшої міри. І в нашому житті є дуже багато таких моментів, коли ми маємо такі найбільші випробовування. Бо Господь сказав, що буду випробовувати. Е, Бог вивідує серце, випробовує нутро наше. Завжди, бо ми завжди стоїмо перед вибором. І Бог показує в тій чи іншій ситуації, що ти вибереш, до чого схилиться твоє серце. Чи до чогось людського, чи до якогось пожадання, чи ти вибереш мене. І весь час так. І цей час, це є час очищення нашого. Цей час нам дуже потрібний. В кожного він є свій. Але що говорить далі Господь? Бог є любов, Бог є милосердний. Він не дивиться такими очима, як ми дивимося. Ага, ти згрішила, все. Ну все, це вже пропаща людина. Ні. Бог є той, хто вивів свій народ ізраїльський, що змилувався над ним. І в тій особі і кожного нас, яка виходить з цих гріхів, яка очищується, та людина, яка очищує своє серце. І в кінці кінців Господь говорить, що я вас очищу, Бог каже, я вас очищу. Я дам вам нове серце, новий дух кладу у ваше нутро. Я вийму кам'яне серце з вашого тіла і дам вам серце тілесне. Господь знає наші немочі нашого серця. І Він є той серцевідець, який знає, що нам потрібно. Від нас вимагається одне Єдине, одне єдине від нас вимагається. Ми маємо молитися і просити Бога, щоб Бог нас провадив. Відкривати своє серце, не боятися, довіритись Богові до кінця в кожній ситуації нашого життя. Бо Він є той, хто може вивести нас. І Господь сам каже, що із серця виходять різні лихі думки, лихі вчинки. Все це виходить із нашого серця, бо не те сквернить наш, нашу душу, що ми споживаємо, а те, що виходить з нашого нутра, правда? Чи, чи якась зажерливість, чи якась ненависть, чи якесь непрощення. Це те, що виходить з нашого серця. Але Бог каже, тільки людина, тільки щире і добре серце може, тільки в щире і добре серце може війти Господь. Тільки в щире і добре серце. І, але ми знаємо, що сам Господь, сам Ісус Христос є тим серцем нового Ізраїля. Тільки Він може дати нам ту любов, тільки Він може нас наповнити силою Святого Духа, щоб ми могли то своє серце до кінця довірити Богові, щоб наше серце наповнилося Ним. І тільки тоді, коли ми, а як ми можемо наповнитись Богом? Господь говорить про віру. Про віру. Віра від чого йде в нас? Від слухання. Коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми молимося, коли ми перебуваємо в святих тайнах. І це все разом, це, це все те, що ми накопичуємо. І тоді Господь промовляє, що, як апостол Павло говорив, що коли ти віритимеш у твоєму серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірується на оправдання. Та віра походить від серця, і, ті, і потім вже з нашої тої віри серця виходять всі інші наші вчинки. І сьогодні ми будемо молитися, щоб Господь наповнив наші серця собою, щоб все, що є не від Нього, забрав, щоб наші серця стали чистими, і щоб ми могли прославляти Його і добрим і щирим серцем. Амінь. Зараз будемо.